І так, шаг номер раз. Сюди, в таку баночку от нон-стопа, я налив олії, щоб можна було погрузити нашу ручечку. Ще я взяв, я бачив десь в когось, по-моєму, хтось чай кидав туди. Ну, я кину каркаде, щоб воно покрасніло. І парафіна чуть-чуть. І так, поїхали. Підігріваємо, но не кип'ятим. Мелкий огонь. Тепер починаємо колдувати. Закидаємо сюди парафін. Конечно, желательніше було, наверное, все-таки воск. Но воска у мене тут немає. Воск у мене остався в другому місці. І я взагалі даже не думав, що я буду таким займатися. Тепер кидаємо каркаде. Це все в олію. І потихонечку перемішуємо.